Вітаю всіх і так. Всіх же ж тепер цікавить, якщо знімають військовий стан, відкриття кордонів для чоловіків. Правда ж? Відкриття кордонів для чоловіків після 9 травня, після зняття військового стану буде та ж сама карта. Та ж сама випала з колоди, та ж сама. Буде. Карта руху. Руху. Приємні, приємні. Рух. Відразу виходить королева мечів, смерть, король жезлів, трансформації серйозні. І тепер подивіться сюди, будь ласка. Двійка жезлів, двійка пентаклів і дев'ятка мечів. Тобто двойственна ситуація, дві двійки і дев'ятка мечів розчарування. Ось тут по кордонам мені не все подобається. Я додаю другу колоду. Чому? Тут продивлюсь цією колоду військових. Бо ця двойственність, варіанти, якісь постійні розчарування мені не дуже подобається. Я питаю так. Після зняття військового стану кордони для військових будуть відкриті? Після зняття військового стану кордони для військових будуть відкриті. Повністю відкриті. Кордони для них будуть? Дивимось. Лицар Пентаклів. Слава Богу, так. Це карта руху подорожі. Слава Богу, так. Зміни, бачите, зміни. Багато трансформацій йде. Пропозиції, трансформації з військовими також щось будуть думати. Слава Богу, так. Для них кордони відкривають. Це добре. З однієї сторони це добре. Тому що, ви ж розумієте, вони можуть виїхати і не повернутися. Не забувайте. Такий нюанс. Цією колодою питаю. Після зняття військового стану всіх військових чоловіків, військових, будуть випускати за кордон. Так спитаю. Після зняття військового стану всіх чоловіків військових будуть випускати за кордон. Дивимось. Так, всіх. Імператриця – це Україна. Дивіться, як може бути класно. Я знаю, що військових і зараз випускають за кордон. Але все-таки там же ж вилізти з цього кубла неможливо. Випускати будуть за кордон. Клас. Це буде.
Будуть. Будуть. Але в той же час, якщо вони масово будуть їхати, будуть приймати якісь рішення, щоб перекрити дороги. Відразу це не буде. Відразу випускатимуть. А ось з часом по ситуації, по тенденції. Тут подивимося ще потім.